Вийшла нова версія чату GPT. Це та версія, яка, знаєте, яка відчуває запит не тільки словесно, але і по сенсам.
Ми порівнюємо 4o, 4.5 та o3-mini-high.
Попросили написати реферат, текст про історію України з 917 по 922 роки.
Ми всі маємо це спробувати.
Скажи мені,
Угу.
якщо можна. Давай ми проведемо прямо зараз перед нашими глядачами тест ще раз.
Та хай знають, господі, хай.
Давай. Кажи, кажи.
Тепер глядачі будуть знати про мене все. Ну, хай, мене це не лякає.
Можемо вирізати.
Ні, хай лишиться.
4.5 не хоче цю тему розвивати.
Майстерня ШІ.
Друзі, ми вас вітаємо. Це майстерня ШІ, і ми тут з вами говоримо про новини, про новинки, про тенденції штучного інтелекту та взагалі технологій. І насправді дуже класна новина, про яку Володя зараз розповість, що вийшла нова версія чату GPT. І насправді ми всі маємо це спробувати. Розкажи, які відмінності, дуже цікаво.
Значить, ми зараз будемо балакати про версію ChatGPT 4.5. Пройшов певний час, і ми вже можемо її протестувати і розповісти, в чому ж різниця. Взагалі, якщо коротко, ви зараз побачите на екрані табличку, я її швиденько прокоментую. У нас є кілька моделей, доступних ChatGPT, але самі такі виразні і робочі – це 4o, 4.5 – це новинка, і я виділив тут o3-mini-high. Отже, по-перше, 4o доступна всім безкоштовним версіям, тобто ви можете спробувати в будь-який момент. А от версія 4.5, як ви бачите, недоступна для безкоштовного використання, так само як o3-mini-high. Для безкоштовних користувачів є просто версія o3 mini. Але в чому концептуальна їхня різниця? 4o – це загальна модель, ось ви бачите тип, тут написано чат, вона дуже класно підходить для загальних речей, тобто ви можете запитувати дуже широке коло питань і вам буде давати відповідь. А от 4.5 вона тут вказана як чат, однак вона дуже схожа на o3-mini-high, вона дуже глибше проводить дослідження. Тобто вона копає джерела, вона знаходить якісь посилання в інтернеті і будує вам, ну, таку, можна сказати, доповідь. І ви можете побачити цю модель, її обмеження. У цій моделі у версії плюс 50 викликів за тиждень. Друзі, ще раз, 50 викликів за тиждень. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки вона крута, наскільки вона востребована, що виділяється лише така обмежена кількість запитів для одного користувача. Я знаю, що Андрій вже пробував і використовував цю версію. Я особисто ще не користувався, то мені теж буде цікаво подивитися на результати і порівняння трьох моделей. Отже, ми порівнюємо 4o, 4.5 та o3-mini-high.
Та, друзі, я ще від себе коротенько доповню. Ну, тобто, в нас була версія 4o, це така розмовна, просунута, найкрутіша версія чату GPT на цей момент. Потім зробили версію o3-mini-high, яка стала найкрутішою дослідницькою моделлю. А от 4.5 версія, вона поєднує суперсили попередніх двох моделей. Тобто це і 3 Mini High, і 4o в одній версії. І от ми спеціально для вас попросили написати нам короткий такий реферат, текст про історію України, яка була 100 років тому, про період в українській історії з 917 по 922 роки.
Це дуже цікавий, певний період, бо я пам'ятаю зі школи, я навчався, ну, я непогано вчився, але оцей момент історії, він такий, мабуть, був динамічний, і в мене воно в голові просто не вкладалось.
Я скажу тобі так, що я навчався в історико-правовому класі, у мене було 8 історій на тиждень, 8. І викладала вчителька, яка була донькою професора із педагогічного університету. Тобто вона нам дала насправді дуже круту інформацію, але я також не пам'ятаю і не розумію. Я пам'ятаю, там 4 універсала, там УНР, ЗУНР, але якщо ти мене запитаєш, що там відбулося, ну, не пам'ятаю. Так я ще потім навчався на правознавство, розумієш? Тобто це все моя тема, яку я, ну, приблизно, принаймні, маю знати. Тому я, <laughs> відверто кажучи, розумію, наскільки іншим зовсім цьому не орієнтуються. Хоча, тут же як нумеролог скажу, це дуже важливий період, тому що ми насправді зараз переживаємо цю циклічність 100 років. Тому, ну, це не тільки історична цінність, не тільки ми зараз тестуємо ChatGPT, а я думаю, що тут ми можемо щось важливе так між слів для себе зрозуміти на сучасний лад. Тому дуже цікаво.
Ну, Андрій, представляє, бо тема актуальна.
Та тема дуже актуальна, дивись, щоб не тратити час, я вже дав у трьом версіям чату GPT завдання.
Угу.
Напиши мені, будь ласка, реферат на 4000 символів на тему «Історія України в період між 1917-1922 роками». Ви зараз на екрані бачите версію, яку підготував 4o. Це така, бачите, відформатована красива історія України, є різні шрифти. І тут йде більше фактаж. Центральна Рада видала 4 універсали. Перший універсал червень 17-го, другий універсал липень 17-го, третій універсал листопад 17-го і четвертий універсал січень 18-го. Далі йде опис короткий, і от просто глянемо висновки. Висновок. Період з 917 по 922 роки став визначальним в боротьбі українців за незалежність. Незважаючи на численні спроби створити суверенну державу, зовнішні втручання та внутрішня нестабільність призвели до поразки українського національного руху. Водночас ця боротьба заклала підґрунтя для майбутнього незалежної України, яка була відновлена лише у 1991 році. Я прочитав весь реферат, і я скажу, це на рівні студента університету робота, тобто є форматування, але навіть сама мова така досить проста. Якщо ми подивимося на реферат, створений нам версією o3-mini-high, він вже більш такий великий. Ось він, ви його бачите. Я просто прочитаю Підсумки, вони тут дуже класні. Підсумовуючи період між 917 та 22 роками є однією з ключових сторінок. Підсумовуючи, період між 1917 та 22 роками є однією з ключових сторінок в історії України. Незважаючи на численні виклики від внутрішніх розколів до зовнішнього втручання, саме в ці роки було закладено основи державної самосвідомості. Тобто тут уже все-таки йде аналіз того, що закладалося, і вказано коротенько джерела: Вікіпедія, історичні дослідження з питань Української Народної Республіки та Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Угу. Аналіз.
Це ми говоримо про o3-mini-high. І от я зараз вам відкрию вже фінальну версію, яку нам дав 4.5.
Це дуже цікаво, це, мабуть, сама глибока має бути.
Він дав дуже, дуже глибока. Дивіться, тут є аналіз, і тут є вже посилання прямо в тексті. Михайло Грушевський, «Історія України Руси». Далі Кульчицький, «Історія України», 2014 рік. Далі Орест Субтельний, «Україна. Історія», 91 рік. Верстюк ВФ, «Українська революція», яка от прям книжка присвячена цим подіям, 17-21 роки, видана у 2008. От такий текст. В кінці тексту вказані джерела. І, знову ж таки, висновок. Коротенько, але дуже класно. Цей період став вирішальним у формуванні української національної ідентичності. Тут уже про дуже високий рівень, надавши потужний імпульс подальшій боротьбі за незалежність України у ХХ столітті. Тому, от який мій, я думаю, зараз хлопці ще свої думки висловлять. Мій висновок такий, що стандартна версія 4.0, яка доступна так само, правда, лімітовано доступна для безкоштовної підписки, і має 80 запитів у платній підписці за 3 години.
Угу.
Вона дала такий реферат на рівні студента другого курсу якогось там гуманітарного вузу. Версія 3.5, 3.0 Mini High, яка має 50 запитів в день для тих, в кого платна підписка, і яка недоступна для тих, в кого безкоштовна підписка, дала, ну, такий уже добротний там студента-історика там, або якогось аспіранта реферат. А все-таки версія 4.5, яка недоступна для безкоштовної і дає тільки 50 запитів на тиждень, ну, грубо 7 запитів на день, написала вже таку непогану працю з посиланнями, з джерелами. Ну, як на мене, це дуже цікавий результат. Тому, друзі, ми радимо, особливо тим, в кого є платна ця версія, попробувати провести якесь дослідження. Це може бути дослідження на тему, там, наприклад, здорового харчування, на тему ожиріння, на будь-яку іншу тему. Попросити версію 4.5 написати вам цю роботу, дати посилання. Ви можете відкрити для себе дуже багато цікавого. І кажу, от мені що сподобалося у цих трьох версіях відповіді, це висновок. Висновок, який дала 4.5, він все-таки такий і філософський, і глибокий, і емпатичний. А тему ми спеціально обрали одночасно і складну, і дуже актуальну.
Я хочу від себе додати, насправді я також вже проводив такий невеличкий іспит саме через ChatGPT, однак я пробував цю першу версію та 4.5. Тобто я Так, мимо пройшов другу, але було порівняння, я проводив дослідження своєї дати народження через астрологію. Тобто я знайшов дуже прикольний промпт, де проаналізують там транзити, ну тобто я вже не пам'ятаю, як це звучить професійно, але скажу так, що дійсно перша версія дала непоганий, досить непоганий, в принципі, доволі таки розгорнуту відповідь, але там, ну, скажімо так, те, що я вже чув або від інших майстрів, або десь про себе читав, або трішечки так знайомився з астрологією, добре. Але коли я дав 4.5 версії, то, знаєте, там були такі речі, які, в принципі, для мене були зрозумілі раніше, тому що, звісно, я в темі, я це вивчаю, тобто це є цей досвід. Але він якби, от, як би зараз це не звучало, якби відчув, що мені насправді потрібно знати, і подав це в такій формі, щоб для мене, для мого мозку, для мого мислення це було дійсно щось по-новому. І я перечитував, я навіть там зробив собі скрін, і потім перечитував наступного дня, тому що мені здалося, що якісь нові грані, якісь нові деталі, нюанси він мені підсвітив. Тобто, дійсно, я хочу також порадити, тому що це та версія, яка, знаєте, яка відчуває, ну, як би це не звучало <laughs> зараз, так? Але відчуває запит не тільки словесно, але і намагається, я б сказав, відчути запит по сенсам.
Угу.
А скажи мені, якщо можна, давай ми проведемо прямо зараз перед нашими глядачами тест ще раз свою дату народження.
Угу. Так. Давай, да без питань. 24 червня 1986 рік, місто Суми.
Місто Суми. Чи годину теж треба?
Да, годину теж треба. Да, хай знають, господі, хай.
Давай. Кажи, кажи.
21:45.
21:45. Хай рахує все, що може. Можливо, він порахує асцендент.
Порахує.
Проаналізуй з точки зору астрології дату народження. Ми даємо твою дату о 21:45, місто Суми. І даємо базовій версії, це чат 4.0. Подивимося просто, що він тут дає.
Угу.
Сонячний знак. Ну, поки що дає загальну таку описову інформацію, яку легко, але зараз подивимося.
Яку, в принципі, можна зайти в мережі, да, просто
Асцендент риби.
Неправда.
Бачите, дає помилку.
Угу.
Асцендент. Хоча ми дали йому і місце, тобто він теоретично міг би спокійно. Ну, якщо він дає тут у нас неточність. Добре, місяць водолій. Треба перевірити теж.
А я знаю, я ж це недавно дивився, тому водолій так.
Водолій правильно. Тобто асцендент погано чомусь порахував.
Угу. Асцендент чомусь, це мене здивує.
Меркурій Лев.
Меркурій не пам'ятаю, тут Венера у мене у Леві, тому.
А зараз глянемо. Так.
Марс Козероги.
Дає такий широкий аналіз. Венера в Леві, все правильно.
Угу. Тепер глядачі будуть знати про мене все. Ну, хай, мене це не лякає.
Можемо вирізати.
Ні, ну, хай лишиться.
<laughs>
Марс Козеріг, так, все.
Та, ну, тобто досить точно. Єдине, що поки що чомусь дивно, що він помилився з асцендентом, можливо, годину все-таки, тому що асцендент там дуже важлива точна година.
Угу.
Можливо, треба вказати, знаєш, GMT плюс 2 там чи.
Угу. Часовий пояс.
Але місто Суми, тому насправді мав би врахувати, мав би врахувати.
Так, ну, він би мав це зробити. Бачите, ну, тобто ми розуміємо, що версія 4.0, ну, може допустити помилки, які треба перепровірити, але опис дає дуже непоганий, дуже широкий вид.
Юпітер риби, так. Угу. Угу.
І причому, що класно зараз робить версія 4.0, вона стилізує вже, бачите, текст, галочки такі сучасно.
А давай зачитаємо, це займе буквально хвилинку, але ми порівняємо.
А, будь ласка, ти почитай так.
Давай, давай я, добре. Основні висновки, основні риси характеру: інтуїтивний, чутливий, творчий, пристрасний, незалежний у почуттях, стратегічний у діях. Добре. Емоційність, нестандартне вираження почуттів водолій місяць, але глибока потреба у сімейному затишку, рак сонце. Добре. Комунікація яскрава, впевнена, харизматична, Лев Меркурій. Добре. Стосунки, потреба в увазі, великі жести в коханні, Лев Венера. Енергія дисциплінована, витривалий, націлений на довгострокові цілі, Козеріг Марс. Загальний висновок: ця людина унікальне поєднання емоційної глибини, інтуїції, лідерських якостей і стратегічного підходу до життя. Вона вміє бачити великі можливості, має творче мислення та здатність доводити справи до кінця. Ну, клас.
Тобто студент першого курсу астрологічного факультету версію свою озвучив, і ми з нею згодні, це схоже на тебе.
Про тебе.
Даємо зараз студенту четвертого курсу.
Угу.
Ви бачили, як я тут перемкнув, даємо той самий промпт. Студент четвертого курсу, він більш зайнятий, у нього якісь там, мабуть, ще є справи, він готується вже писати свою роботу дипломну.
Диплом, ну.
Так. Тому ми поки що почекаємо, що він напише.
Але бачиш, триває аргументація, тобто він все-таки от починає працювати. Він же не просто сходу вже видає.
Так.
Угу.
І, до речі, тут бували випадки, коли він сам себе аналізує на помилки. Тобто я працював з цією моделлю, і він дає результат, перепровіряє, каже, я знайшов помилку, зараз от прямо ось тут, от, де він пише. І бачите, тут можна насправді зараз натиснути і побачити, що він і як думає, тобто хід думки.
А, прикольно, прикольно.
І дуже цікаво за цим слідкувати, як це працює.
Дуже, дуже цікаво, до речі. Дуже цікаво, справді.
Ось тут, бачите ще раз. І, правда, ми бачимо, що він бере з англійської мови дуже багато речей.
Угу.
От, сонячний. От дав. До речі, асцендент, він наполягає на рибах, так?
Це дуже цікаво, насправді.
Це цікаво, треба буде перевірити. Теж він, до речі, вже форматує.
Угу.
Причому додає, бачите, іконки, ну так, як і в попередній версії. Це o3-mini-high, я нагадую.
Угу.
Він майже все підтверджує, треба буде оцінити глибину і даємо висновок. От, дивись, він дав.
От, да, тут почитай висновок, бо тут цікаво, бо
Давай.
Тебе класно виходить.
він довший.
Загальний висновок. Тобто ми пам'ятаємо, там він давав по сферам і таку вижимку. Що буде зараз? Дуже цікаво. Ваш астрологічний портрет поєднує в собі глибоку емоційність і інтуїцію, рак, риби, риби, раціональний підхід до почуттів, місяць у Водолії та яскраву виразну комунікацію, Меркурій і Венера у Леві. Крім того, дисциплінованість і стратегічність Марс у Козерігу дозволяють вам ефективно діяти для досягнення поставлених цілей, а Юпітер у Рибах дарує духовну глибину та здатність знаходити натхнення у повсякденному житті. Це поєднання створює образ людини, яка здатна відчувати життя на глибокому рівні, гармонійно інтегруючи емоції з раціональністю, що сприяє як особистісному, так і професійному зростанню. Ну, дуже цікаво насправді, тому що, бачите, тут вже мова, навіть якщо ми говоримо про висновок, мова вже така більш жива.
Так.
Дай мені, я тим часом хай уже генерує наш 4.5, а ти розказуй далі.
Я думаю, що це дуже помітно. Угу. Да, тобто мова вже більш жива, і тут відповідь схожа на бесіду. Тобто, якщо перше це був такий, знаєте, курсова робота висновки <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, ага.
Угу. Пункт, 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 пункт. Так.
А тут же це схоже на якусь таку ідею, на концептуальне поєднання основних думок, які поєднані в таку загально зрозумілу думку. Дуже цікаво, насправді.
Угу.
І знову ж таки, в принципі, інформація та ж, але ну, зовсім інакше подається і читається інакше. Тобто зараз я так читав, думаю, о, прикольно, <laughs> ну, тобто класно.
І він ще додав джерела знизу, тобто, в принципі, теж, знову ж таки, ця версія відрізняється тим, що вона саме от reasoning, вона пояснює, вона обґрунтовує, і оці джерела дозволяють, насправді там можна, він в загальному написав, але там він, здається, дав посилання на якийсь портал астрологічний, в принципі, можна зайти, перепровірити, поглиблено подивитися в якихось напрямках.
Угу, так. Угу.
А я вам зараз поділюся приколом. 4.5 починає зі мною торгуватися. Він каже, що я вже це все дослідив, може, ти ще щось хочеш. Тобто він вже пам'ятає, що ми в 3.5 mini-high.
А відкрий новий чат.
Ні, ми зараз або новий, або я попрошу його спочатку глибше і перевірити асцендент, так? От перевіримо.
Так, до речі, до речі. Тому що я чітко знаю, що в мене асцендент у Козерогу.
Так, давай. Працюй, так.
Це 4-5, знаєш, через те, що у нас обмежена кількість запитів, то він хитро дуже поступає.
Ну, можливо, так, але.
А, до речі, до речі, до речі, ну насправді це досить цікаво.
Хитрун, хитрун.
Ага, він каже, <laughs> що в тебе асцендент на межі риб та овна, він все одно не здається. Так, добре, для уточнення. Правда, він проводить діалог. Каже, що треба з професійним астрологом консультація, вплив асцендента.
Угу.
Тобто він дає саме цей, саме запитання, розбирається, поводить себе як консультант.
Угу.
Отже, каже, перевірити точність дати народження. Навіть кілька хвилин, це може бути похибка велика в асценденті.
Ну, ми це знаємо, вплив асценденту на особистість.
Ну, насправді я хочу додати, що в мене дійсно.
Давайте спробуємо пораду Володі.
Угу.
Давайте ми відкриємо новий чат.
Новий. Давай.
Так, тому що цей так, от новий чат, дамо то саме завдання.
Тому що міг заплутати. Хоча я хочу тут прокоментувати, поки ти вводиш запит новий, що я пам'ятаю, коли я вперше прийшов на консультацію до астролога, це було, мабуть, ще років 6 або 7 тому. І в мене вона дійсно перепитувала саме час, а в мене мама вісімка, діва з чотирма п'ятірками, вона знає чітко, і вона мене.
Угу. Ну там не може бути помилки, не може. Я як діва, <laughs> підтверджую, да, я розумію.
Розумієш, розумієш. І вона дуже у мене мама шоста, а ти, ну, дуже, дуже поряд, ти восьма, тому, ну, ти розумієш її як ніхто насправді. <laughs> Тому знає дуже чітко. І вона мене завжди вітає саме ось в цей день. Мене батько вітає зранку о 7:00, Козірог, ну що ждать. А мама вітає 21:45.
Чітко.
<laughs> Тобто, тому я сам знаю дуже чітко час народження.
Ну, дивіться, я тобі все-таки передам.
У нас торгівля продовжується.
4.5 не хоче цю тему розвивати. Тобто він себе поводить як науковець, і він каже, що це не зовсім моя сфера.
Угу.
От, і це цікаво теж дослідити. Тобто 4O і o3-mini-high дали досить широкий такий опис, o3-mini-high дав класний. А 4.5, бачиш, якщо написав найкращий реферат, то що стосується езотерики, що стосується якогось такого глибшого знання, то він тут відмазується, хоча опис дає.
Угу.
Але мені ще подобається в цій всій темі те, що він пропонує звернутися до професійного астролога. Тобто це не просто, знаєш, там я тобі видав якусь інформацію, як 4O, а, ну, тобто, знаєш, це із розряду, якщо я не розумію як, я краще пораджу когось професійного.
Угу.
Це не як індуси, які погоджуються на будь-яку роботу в програмуванні і кажуть, да, ми це зробимо, а потім результат.
Угу.
А це дуже професійний підхід, і це варто уваги.
Угу. Зрозуміло. Давай тоді ми не будемо, ми вже якби два промпти провели, не будемо заглиблюватися.
Угу.
Друзі, ну ми знаємо, що кожному з вас кортить дізнатися щось нове про себе. І от ми вам пропонуємо ще один спосіб. Це буде поєднання і дослідження, і розваги, і якогось самовдосконалення. Зараз це дуже модна тема, пошук якихось нових граней своєї особистості, свій саморозвиток, самовдосконалення. Попробуйте застосувати ChatGPT, особливо ці нові версії 4.5 і o3-mini-high, для того, щоб дослідити якісь, ну, нові системи. Це може бути і астрологія, і нумерологія, і дієтологія, і там спорт, і так далі. Тобто тут ми бачимо, що є багато дуже класних, цікавих підказок. Ну і Хто працює, хто готує якісь дописи, хто готує якісь. Ну, а дописи в соціальних мережах зараз майже всі готують.
Угу.
Якщо ви хочете, щоб ці дописи не виглядали як там аматорські, як профанські, ви можете спокійно скористатися цими двома новими версіями, o3-mini-high і найновішою GPT 4.5, яка, хоча й невеликий ліміт, 7 запитів в середньому на день, але вона зможе зробити для вас дуже круті, дуже професійні дописи з дуже професійними висновками.
4.5.
Ви можете запитати так само про якісь політичні події сучасності, про те, що відбулося, наприклад, нещодавно в Саудівській Аравії. Ми самі це ще не робили, так.
Чи Трамп рептилоїд, ну, тобто ці речі.
От. І я думаю, що на сьогодні ми завершимо.
Я єдине хочу додати, знаєте, що робіть? Комбінуйте. Це дуже цікавий підхід, не всі про нього здогадуються, але ви можете почати, наприклад, з версії 4o, і він вам дасть якусь тему або напрямок, а далі, щоб копнути глибше, ви можете використати 4.5 або 3 міні.
Угу.
До речі, ти казав цікаву річ за межами програми про те, що якщо використовувати, наприклад, системи автоматизації API по взаємодії з чатом GPT 4.5, то доступ до таких систем в десятки, в сотні разів дорожчий.
Так.
Тому от ви маєте теж, друзі, розуміти, що цей інструмент, він насправді дуже крутий. І ми поки що можемо його тестувати, ну, відносно все-таки легко. Особливо ті, хто, кажу, не пошкодував $20 в місяць. Так, ніби 50 запитів на тиждень – це з одного боку багато, з іншого боку, якщо ви хочете щось дослідити глибоко, добре, то це можна за один день, насправді, на цей пошук.
Використати.
Тому що кожен новий запит, він все-таки йде як запит. Тобто, якщо ви навіть даєте уточнюючі запитання, то він розцінює це як нову спробу. І тому тут треба бути, ну, якби правильним, послідовним, правильно це формувати. Але кажу, це дуже класний спосіб дізнатися щось нове про себе, про своїх близьких. Сьогодні ви можете проаналізувати там себе, завтра можете близьку людину, післязавтра там друга чи подругу і так далі. І просто порівняти. І так само, знаєте, що класно? Якщо цей аналіз відправити тому, про кого ти це робив, я думаю, що людині буде приємно. По-перше, буде приємно, що ви про неї згадали, а по-друге, буде приємно дізнатися щось нове згенероване завдяки штучному інтелекту.
Друзі, користуйтесь, вивчайте, робіть це звичкою, а ми залишаємось з вами на майстерні ШІ, тому не перемикайтесь.
До зустрічі!
До зустрічі.
Майстерня ШІ.